Вже завтра учні трьох шкіл Острога зможуть побувати на відкритих уроках, які вестимуть відомі в усьому світі спортсмени. Захід «Розминка від чемпіона» передбачає проведення розминки для учнів на уроці фізкультури відомим в області спортсменом, майстер-клас та фотосесія з зіркою спорту.
У нас виникла, ну, така досить, як на мене, правильна і цікава ідея стосовно залучення кращих спортсменів, відомих спортсменів області до, ну, скажімо так, популяризації здорового способу життя, проведення спортивних уроків в школах.
Самі спортсмени з радістю погодились взяти участь у заході. Кажуть, виховувати молоде покоління на власному прикладі для них за честь.
Самое главное, чтобы дети придут, я не сомневаюсь, но чтобы дети брали за руки своих родителей, приводили их точно так же на эти уроки, потому что сначала, мне кажется, с развития нужно начинать с родителей. Если родители будут заниматься спортом, они будут показывать хороший пример для своих детей.
Я буду представлять еще и инваспорт. Может быть, будут дети, которые, ну, там, плохо видят или какие-то у них проблемы есть со здоровьем. Они не больные дети, они такие же дети, как и все остальные, только немного, как, ну, говорится, с физическими вадами. Я бы хотел, чтобы они, ну, посмотрели тоже.
Олімпійці розповідають, хочуть популяризувати серед дітей не лише здоровий спосіб життя, а й свій вид спорту.
Я думаю, це буде дітям дуже цікаво. Також я б хотіла на даний момент почати популяризувати легку атлетику, тому що вона зараз починає занепадати в Україні, зменшується інтерес до цього у дітей, тому що у нас в Україні немає хорошої бази для тренувань. В Рівному також у нас якби немає хороших умов.
З уроками спорту учасники акції планують об'їздити всі райони області до закінчення цього навчального року. Олександр Тус, Артем Лаговський. Новини Рівного.